Я, Пилип'як Дудар Галина Володимирівна, проживаю по вулиці Бродівській, 4А. Сьогодні така ситуація, що нас мій будинок затопило. Мій і моєї сестри. Я би хотіла дуже, щоб <clears throat> ви прийняли якісь міри, ну, наша влада, бо реально такої води не було. Відколи поставили ці кіоски, нас затопляє. Я би дуже хотіла, щоб ви подивилися і прийняли міри. Зараз сестра ще дасть інтерв'ю, так як її на даний момент нема в Золочеві. Ну, прошу, прошу. Говори, Надя.
Добрий день, добрий день. Моє прізвище Дудар Надія Адамівна, але в даний час я за межами України. Я разом зі своєю сім'єю в Ірландії тимчасово. Ви знаєте, тільки в минулому році я закінчила ремонти. У мене чоловік має четверту стадію раку з метастазами, дитина має епілепсію, інвалід другої групи. Мені так тяжко було ту копійку заробити, щоб ті ремонти заробити. У мене все понищено. Кухня, посуда, техніка, все в воді. Ну як таке може бути? Від того часу, відколи поставили той на тому дренажному рові, відколи поставили ті кіоски, нас так затоплює. Наш будинок має гідроізоляцію, нас не повинно, то перший раз, що так затоплює.
Реально.
І ще прошу зняти там на Базарній 2А, все в воді стоїть. Ми судимося за те, що незаконно побудовані на тому дренажному рові тільки 5 кіосків демонтували. Як таке можливе, що наша влада щомісячно бере 50 або 60 тисяч гривнів орендної плати за ті кіоски, а ми маємо страждати? Ну що тепер робити? Меблі нові купляти, все викидати, ну так не може бути. Ну як таке може бути? Що той Гриньків собі думає, курвій син?
Ну, ми йдемо.
Що він собі думає? Він що колись наїсться чи ні? Як такі речі можна робити? Він добре бачив, що на рові ставляться кіоски. Що то таке є? Завтра міська рада хай приходить, я буду подавати в суд на відшкодування. Ну це я того не залишу так. Ну як то так? Ви ж бачили, що все в воді стоїть.
Ще не бачила. Зараз подивимося. Йдемо до тебе спочатку, потім підемо до мене.
Ну то йдіть, знімайте, в мене ж ніколи не було, бо в нас гідроізоляція, ніколи води не було.
Йдемо, прошу.
І не має бути.
Ти бачиш, Надя?
Ну, бачу.
Ну, бачиш. Резинові чоботи. Дивись. Прошу. Але ноги будуть мокрі. Та в мене двері, дивіться, ванна, кімната. Все, кухня, прошу зайти. Кухня. Дивіться. Ванна. Все затоплене. Як? Прошу зайти сюди далі. Дивіться, вся ванна в воді. Прошу.
Ванна. Кухня взагалі, я не знаю. От кімната маленька наша гардеробна, прошу. Все в воді. Тут теж все в воді. Ну як? Як? Шафа? Хто мені за шафу буде платив? Шафа, двері, хто? Дивіться, тут був рів. Колись сходили всі стічні води, каналізація до того часу відкрита. Прошу подивитися, діти бігають. Базар, все відкрито. Прошу подивитися. За гаражом море води. Пройти неможливо. Я не знаю, що тут робиться. Прошу подивитися на мій підвал, який знаходиться в літній кухні. Затопило повністю все. Закрутки не маємо куди дівати, картоплі нема куди дівати. Одним словом, наслідки наших кіосків, які побудовані, ну, можна сказати, на наших сльозах.